Діти тут спали, одна дитина, друга дитина, жінка спала. Я на кухні був, курив. Ну, чули, як шахед летів і взрыв. Повилітали всі вікна, все, почало горіти. Ми потікали. І все.
Це сталося приблизно начало першого, тобто цього, цю вже доби, десь дванадцять десять, дванадцять нуль п'ять, да, почули звук мопеда і виник вибух, потім всі служби зреагували.